Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік, перша реєстрація та експлуатація з 21-го, з оригінальним пробігом 22 тисячі кілометрів. Авто не фарбоване, пригнане з Німеччини. Батарея 35.8 кВт на 136 кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Також у нас можлива послуга доставка автомобіля в любе місто. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне мультикермо, керування мультимедією. Оригінальний пробіг 22 тисячі кілометрів з гарантією. Великий сенсорний монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка на 12 вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка на 12 вольт. Зарядка, компресор, піна для коліс. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.